Народ Господній, він є щирий. Народ Господній повинен бачити цих людей. Я не говорю про всіх, хто просить, про ледарів або про людей, які люблять їхати на комусь. Але ті люди, які дійсно нуждаються, ми зобов'язані віддати те, що Бог чекає від нас. Звісно, по мірі нашої можливості, немає встановлених відсотків або сум. Но пройти цих людей, це буде для нас гріх. Це буде якраз переступ цієї заповіді. Ти не віддав то, або я не віддав то, що ми мали віддати. Друзі, ще одну думку. До цієї категорії людей, яким ми винні, відноситься ще одна категорія людей. І про них я теж хочу прочитати. Я прочитаю 1 Тимофія, 5 розділ, 4-8 віршик. Написано так. Коли ж яка вдовиця має дітей або внучат, то вони спочатку нехай вчаться шанувати свою родину і віддавати належне батькам, бо це угодне Богові. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. Апостол Павло навчає Тимофія, і він говорить, дивіться, ми не можемо потурбуватися про весь світ, ми не можемо забезпечити весь світ. Но апостол Павло, навчаючи Тимофія, він говорить, є певна група людей, яка вона виділяється від усіх. Це твої рідні, це твої батьки, це твої діти, дружина, чоловік, це твої рідні. Він каже, якщо ти про них не турбуєшся, ти відрікся від віри, ти гірше за невіруючу людину. Ти зобов'язаний про них потурбуватися. В той час були вдовиці, і церква не залишала, було важке життя, церква допомагала. Но Павло каже, якщо у цих вдовиць є внуки, є рідні, вони зобов'язані потурбуватися про них. Друзі, це є обов'язок. Я також хочу, щоб ми на це звернули увагу. Твої рідні, якщо ти бачиш, що в них є потреба, це перша категорія людей, про яку ти повинен турбуватися. Треба, знаєте, от частину своїх фінансів розуміти, що наші батьки, вони старіють, вони слабшають. На одну пенсію дуже непросто жити. І частину своїх грошей розділяти так, щоб ми могли про них потурбуватися. Знаєте, бо ми такі люди, ми собі іноді, добре, я потурбуюся, але мені спочатку треба це, потім це, потім то, потім інше. А далі я буду і про бідних турбуватися, і про рідних турбуватися, і про решта. І коли ми починаємо турбуватися про бідних або про рідних, звісно, ми частинку своїх фінансів і можливостей ми втрачаємо.
Але про це вчить Господь. Про це вчить Господь. Так само батьки, дивіться, батьки заробляють гроші. Вони не можуть використати все для своїх просто бажань. У них є діти, у них є відповідальність. Вони не можуть використати лише для себе. І от Слово Господнє нас навчає, друзі, про такі дві групи людей. Люди, які мають реальну потребу. Ми не маємо права їх пройти. Якщо ми їх проходимо, ми не віддаємо те, що Бог чекав від нас. Ми їх обкрадаємо. Тобто Бог бачить, що ця людина проживе, бо Він пошле до неї свою дитину, і в неї будуть певні фінанси. А дитина не дала ті фінанси.